Усім привіт! Ми починаємо з вами пілатес. Лягаємо на спинку, витягнули ручки і ножки. Колінця до себе, ручками прижали. Крутимо колінцями. Невеличке коло. І в інший бік. Розслабилися, поставили ніжки на килимок. Ручки вздовж тіла. Праву ніжку витягнули, ліву ручку, ніжку підняли вгору. І робимо невеличке коло. Поміняли ніжки. Невеличке коло. Якщо що, це моя спина хрустить. Колінця до себе. І піднімаємося. Сідаємо на попочку. Ручки позаду нас. Припідняли таз. Підняли праву ручку. І трошки віджимаємося. Поставили праву ручку вгору. Підняли ліву ручку вгору. Тепер віджимаємося на правій. І останній раз. Опустили ліву ручку. Всілися. Стаємо в планочку.
І повільно опускаємося на животик. Лоб на килим, ручки вздовж тіла. Робимо вдих і піднімаємося. Затримуємося. Долонці розвернули до підлоги і робимо невеличкі, ніби взмахи крилами. Розслабилися. Ручки під плечі. І потрошки припіднімаємося. Стоїмо так. І повільно опускаємося. І ще раз вдих. Піднялись. Опустилися. І ще раз піднялися. Опустилися. Стаємо в планочку на локоточках. П'яточка до п'яточки. А тепер по черзі колінцями торкаємося до килимка. Просто планочка. І розслабилися. Повертаємося на ліву сторону. Бокова планочка. Вдих. Ліва ручка вгору. Опускаємося.
І останній раз. Розслабилися. Знов планочка на локоточках. Носочками допомагаємо і тягнемося трішечки вперед, плечиками назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, <clears throat> назад, вперед, назад. Розслабилися. Повертаємося вліво. Бокова планочка. Вправо. Вдих. Піднялися. Видих. Опустилися. Вдих. Піднялись. Видих. Опустилися. І останній раз. Розслабилися. Лягаємо на животик. Ручки під лобика. Піднімаємо ніжки вгору, затримуємо і робимо невеличкі хлопочки ніжками. Розслабилися. Планочка на рівних ручках. Вдих. Стоїмо. Плечиками тягнемося вперед, носочками допомагаємо. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Вперед. Назад. Праву ніжку поклали на колінце і розвернулися в ліву сторону. Підняли ручку ліву вгору.
Підняли ніжку, опустили. Підняли, опустили. І останній раз підняли, опустили. Міняємо сторони. Ліва ніжка на колінці, права ручка вгору. Ніжку підняли, опустили. Підняли, опустили. Підняли. І останній раз. Сідаємо на попочку. Ніжки в позі метелика. Взялися ручками за великі пальчики ніжок. Робимо вдих, у нас рівна спинка. На видисі ми скручуємося, округлюємо спинку і тягнемося до ніжок. Животик ми втягуємо. Вирівняли спинку. Трішки віддихалися. Я вам безмежно вдячна за сьогоднішню практику і побачимося наступного разу. Всім гарного дня!